Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
У кожного своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину, той тузами обирає свата в його хату, а той тихо у куточку точить ніж на брата.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ото й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в землі великій, в землі вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим добрим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, в неволі меж чужини і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і одне одного сліду не лишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, а дівчата та соловейко не затих.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю.
І бились я на чужині, і сивів у чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені поїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі за свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, і білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гай на долину.
Краї на землі нічого кращого немає, як та мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.